Вітаю на своєму каналі, з вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео пропоную зробити таку цікаву каблучку з бісеру з бахромою. Підвіски можна зробити довші чи коротші, також можна регулювати їх щільність в процесі плетіння. Для каблучки візьму звичайний бісер 10 розміру і тонку нитку для бісероплетіння. В мене це титан 100. Візьму білого кольору для рожевого бісеру. Заправляю в голку приблизно 2 метри ниток, в один шар без вузлів. Для початку набираю 4 бісеринки, відправляю їх вниз, залишивши кінчик сантиметрів 25. Голка зараз знаходиться в мене знизу, вставляю її в дві бісеринки в напрямку вниз. Затягую на тому ж місці. Набираю дві бісеринки, ось тут виходить нитка, вставляю голку в нижню бісеринку в напрямку вліво. Поправляю та вставляю голку праворуч в дві верхні бісеринки. Набираю дві бісеринки, вставляю їх в праву бісеринку вниз, потім вивожу вгору крізь дві бісеринки, які ліворуч. Повторяю, нанизую дві бісеринки, вставляю їх в праву бісеринку вниз, вивожу вгору через дві бісеринки, ті, що зліва. Так плету далі, повторюючи кроки. Додаю по дві бісеринки, допоки довжина не буде підходити на обхват необхідного пальця. Тепер необхідно з'єднати початок з кінцем каблучки. Згортаю плетіння в коло, з'єдную спочатку праву сторону, потім ліву.
Ще вивожу голку до іншого кінця нитки, так, щоб два кінця опинились поряд. Зав'язую декілька вузликів. Завожу голку в найближчі бісеринки, щоб вузлик зміг сховатися всередину бісеру. Набираю підвіску, в мене буде довжиною в 25 бісеринок. Я замінила голку на довшу, щоб було зручніше. Крайню бісеринку відступаю, в наступні 24 бісеринки проходжу голкою в напрямку вверх. Підтягую та завожу голку далі в бісеринку. Підвіска знаходиться в проміжку між бісеринками. Набираю ще 25 бісеринок. Саму крайню відступаю, врешту проходжу голкою в напрямку вверх. Добре підтягую та вставляю голку в наступну по колу бісеринку. Регулюйте підвіски так, щоб вони вільно рухались. Таким чином набираємо бажану кількість вісюльок. Я зробила 12 штучок, щоб підвіски були лише на передній частині пальця. Далі ниткою проходжу по колу, допоки не зустріну інший кінець нитки.
Зав'язую декілька вузликів. Голку вставляю в найближчі бісеринки, щоб сховати вузлик. Ще, щоб було гарніше, можна повністю пройтись через інший ряд. Потім, коли ниточки будуть поряд, зав'язати вузлики і сховати вузлик в бісер. Зайві кінчики вже можна відрізати. І ось така каблучка вийшла. З вас вподобайка. Також можете віддячити, ставши спонсором каналу. А з мене чекайте на нове відео. До зустрічі!